Сьогодні більшість веб-додатків працюють на Linux серверах, і, як на мене, розробник має не лише розуміти основи цієї системи, а й володіти базовими командами. Ці команди зроблять ваше життя значно простішим, ну і сидячи десь у кафешці, ви можете тайпати щось вумне в терміналі, щоб люди думали, що ви хакер світового масштабу. Окей, розпочнемо з такої команди, як pwd. Завдяки ній ви можете вивести шлях до директорії, у якій ви зараз перебуваєте. Іншими словами, якщо ти не знаєш, де ти є, то напиши pwd. Розібравшись, де ми знаходимось, давайте виведемо список файлів і папок у поточній директорії. Для цього нам потрібна команда ls. Дана команда може приймати аргументи. Наприклад, якщо передати аргумент L, то можна отримати більш детальну інформацію про файли та папки, наприклад, права доступу, власника, розмір файлів та дату модифікації. До речі, поточна директорія містить приховані файли, і команда ls покаже їх тільки тоді, якщо передати іще один аргумент A, тобто all. Ось тепер ми точно вивели усі файли та папки в поточній директорії. Для створення власної директорії використовують команду mkdir, де у якості аргумента потрібно передати назву директорії. Таким чином ми створили одну директорію, але якщо потрібно створити вкладену структуру директорії, тобто одну всередині іншої, слід вказати повний шлях до кожної з них, розділяючи їх символом слеша. Але тут є важливий нюанс: якщо викликати цю команду без додаткових параметрів, ви отримаєте помилку. Як і ls, команда mkdir приймає аргументи. У нашому випадку потрібно додати аргумент p після команди. Це дозволить створити всі необхідні вкладені директорії без помилок. Окей, створили директорії, вкладені директорії, тепер давайте будемо створювати файли. Для цього є така команда, як touch, яка приймає аргументом назву файла. Після того, як файл створиться, він з'явиться у директорії. І наразі цей файл пустий, але для того, щоб туди щось записати, можна використати іще одну команду, яка називається echo. Вона має багато функцій, але її основне призначення – виводити текстові рядки у терміналі. Проте, якщо додати символ стрілки вправо та вказати назву файлу, то ми зможемо перенаправити цей рядок у файл, тим самим записавши його вміст. Окей, файл ми створили, записали в нього якийсь текст, тепер було б добре його переглянути. Для цього нам знадобиться команда cat, яка приймає аргументом назву файла, і після виконання виводить вміст файла у термінал. Взагалі цей символ стрілки вправо мені дуже подобається, тож я покажу вам цікаве комбо з ним та ще однією корисною командою. Отже, рецепт такий: пишемо команду curl та вказуємо URL-адресу endpoint, який повертає JSON текст, а далі додаємо символ стрілки вправо і назву файлу. В результаті ми виконуємо HTTP запит та автоматично запишемо response у файл. До речі, якщо передати команді cat аргумент n, вона виведе вміст файлу, але цього разу рядки будуть пронумеровані.
Для копіювання файлу використовується команда cp, що є скороченням від слова copy. Наприклад, щоб створити бекап файлу app.json, пишемо cp, далі вказуємо назву файлу джерела, а другим аргументом шлях, куди його скопіювати. У моєму випадку шлях — це просто нова назва файлу, тобто я створюю копію в тій самій директорії, де знаходиться app.json. Розглянемо іще один приклад, де скопіюємо директорію modules у директорію folder, яку створили раніше. Іншими словами, я хочу скопіювати вміст директорії modules у директорію folder. Отже, пишемо cp, але цього разу додамо прапорець R, який означає рекурсивно. Далі вказуємо назву директорії, яку хочемо скопіювати, ну і шлях, куди вона має бути скопійована. Дана команда відпрацює, але результат буде не зовсім той, який би я хотів. Дана команда скопіювала директорію modules у папку folder, а я хотів скопіювати вміст директорії modules у папку folder. І це можна дуже легко виправити. Тепер при вказуванні джерела копіювання додаємо слеш та символ зірочки. Це означає, що ми копіюємо вміст директорії, а не саму директорію. І якщо вивести вміст директорії folder, буде видно, що все було успішно скопійовано. На відміну від команди cp, команда mv дозволяє переміщувати файли чи папки в іншу директорію. А якщо виконати переміщення в ту саму директорію, де знаходиться файл, так як ми робили із командою cp, то замість створення копії ми просто змінюємо назву файлу. Ну і за аналогією команди cp, щоб перемістити файл в іншу директорію, потрібно вказати шлях до цієї директорії, бажано закінчуючи його слешом. Для того, щоб видалити файл, використовують команду rm, де в якості аргумента вказують шлях до файлу. До речі, якщо команді rm передати аргумент i, то термінал перед видаленням запитає підтвердження, чи дійсно ви хочете видалити файл. Це може бути корисним, щоб зупинитися, подумати і переконатися, що ви не видаляєте щось важливе. І ще один момент: якщо спробувати видалити директорію, а не файл, термінал видасть помилку. Це тому, що команда rm за замовчуванням працює лише з файлами. Для видалення директорії потрібно додати прапорець R, який вмикає рекурсивне видалення всього вмісту директорії. І на завершення розглянемо команду grep. Вона дозволяє шукати певні значення у файлах. У моєму випадку я використовую її для пошуку рядка console.log у файлі main.js. Якщо знайдеться співпадіння, то термінал виведе відповідні рядки прямо на екран. На цьому у мене все. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.